Мої вітання, шановні глядачі, дорогі друзі, підписники. Мене звати Ольга. І зараз я буду робити таро-прогноз для міст України на період з 26 по 30 червня 2025 року включно. Це у нас буде частина друга. Сюди будуть входити Дніпро, Нікополь, Марганець, Самар, Кам'янське, Павлоград, Кривий Ріг, Верхівцево, П'ятихатки, Вільногірськ, Підгородне, Жовті Води, Синельниково, Шахтарське, Одеса, Миколаїв, Очаків, Рівне та Краматорськ Донецької області. В мене просять глядачі, я додала до цього списку. Дякую за довіру до моєї роботи, за ваші коментарі, за ваші вподобайки. Все бачу, кожного з вас відчуваю. Зараз почнуть питати глядачі цього відео, скажуть, а про Запоріжжя? А де Запоріжжя? Запоріжжя в першій частині відео. Тому слідкуйте за моїми етерами, будьте в курсі. Все є. Стараюсь кожному я приділити увагу. З тих, що в мене є, по списку мої міста, мої, так сказати, предані мої постійні глядачі, я вам допомагаю, як можу. Дивимося. Починаємо із Дніпра, місто Дніпро. З 26 по 30 червня. Дати можуть зміщуватися, ви пам'ятаєте прекрасно. Карта важких часів випробовувань. Покажіть мені карти з 26 по 30 червня місто Дніпро. Так, 26 червня місто Дніпро. 27 червня місто Дніпро, 28 червня місто Дніпро, 29 червня місто Дніпро, 30 червня місто Дніпро. Так, 26 червня місто Дніпро. Лівий берег, правий берег, лівий, правий. Дивіться, правий берег, що кажуть, може прилетіти. Ракета вниз. 27 червня місто Дніпро. Лівий берег, правий берег, лівий. Дивіться, на лівий тепер є загроза, що кажуть, що може вліво, на лівий берег. Ну, взагалі безсонна ніч якась для міста Дніпро. 27 числа червня. 28 червня місто Дніпро. 28 червня місто Дніпро. Лівий берег, правий. Правий, лівий, правий. 28 червня місто Дніпро.
Якось перелітатимуть через правий берег, о, через лівий і летітимуть в сторону правого берега. Там щось збиватимуть. На окраїнах так, передмісті так, в саме Дніпро нема. 29. 29 червня, місто Дніпро. Тут кажуть, що щось можуть не втримати. Лівий берег, правий. О, дивіться, бачите, башта, лівий, правий. І для лівого і правого берега показують безсонну ніч. Карта називається «Жахіття на вулиці В'язів». Тут може бути і приліт і там, і там. 29, 30, 30 число, 30 червня, місто Дніпро. Лівий берег, правий, лівий, правий. Загроза для області, для району лівобережної сторони. Ну, в саме Дніпро тут карти прильоту не показали. Слава Богу, нема. Хоча по області і по району може бути. Будьте уважні. Нікополь. Героїчний Нікополь. Що чекає Нікополь з 26 по 30 число червня? Загроза з півдня. В західній частині, кажуть, що може бути приліт. Безсонних ночей і карта страхів залишитися без житла. Будьте обережні. Так, 26 по 30 червня Марганець. Місто Марганець. Що чекає місто Марганець з 26 по 30 червня? Марганець, дивіться, вам відразу показують прильот. Може бути. Та сторона, західна частина, північно-західна сторона. Там кажуть, що може бути прильот. І на північ, і захід. Може бути, на жаль. Можливо, передмістя, район, ну, дуже-дуже близько. Місто Самар Дніпропетровської області з 26 по 30 червня. Колишній Новомосковськ. Самар. Чи в Самар буде прильот? Так, з 26 по 30 червня місто Самар. Щось будуть ловити по країнам, по районам, ну в саме місто прильоту карти не показали, слава Богу, нема. По району може бути. Кам'янське з 26 по 30 червня. У місто Кам'янське.
Щось не втримають, щось крутитимуть, і щось збиватимуть. Прямо на окраїнах міста. Якось показують, що, от дивіться, і знизу, бачите, туз ще один. От північний захід. Отам може бути прильот. Окраїна, можливо, це за межами міста, але карти показують небезпеку. Павлоград з 26 по 30 червня. Місто Павлоград. Так, з 26 по 30 Павлоград. Дивіться, південь, вдень, це кажуть день, коли буде день, коли буде світло, тут може бути прильот. На жаль, це так. Якась лікарня у вас там може бути, поліклініка, щось там, там, де є ліжка. Отам кажуть, що може туди прилетіти. Може, якийсь пансіонат, може, якесь там щось, готель, ну щось там може бути, на жаль. Кривий Ріг з 26 по 30 червня. Чи буде в Кривий Ріг приліт? З 26 по 30. По району так, в самий Кривий Ріг карти цього разу не показали. Слава Богу, нема. Тому я не дивлюся по частинам світу. Дай Бог, щоб все було добре. Верхівцево, місто Верхівцево Дніпропетровської області. З 26 по 30. З 26 по 30 число Верхівцево, дивіться, вам може бути. Південна сторона, безсонні ночі, може бути прильот. Захід і південь вашого міста. Карти попереджують, що може бути несподіваний вибух. Так, П'ятихатки з 26 по 30 червня. Місто П'ятихатки.
П'ятихатки, північ, північна сторона П'ятихаток. На жаль, тут кажуть, що може бути, дивіться, аж два штуки щось летить. Щось два, ну, можливо, передмістя, район. Північ і схід. Північний схід, північ і схід, окраїни, там щось може бути прильот. Для п'ятихаток карти попереджують. Дивіться, знизу карта диявол, ой, янгол перевернутий, тобто захист не спрацьовує. ППО чи щось іще. Так, Вільногірськ з 26 по 30 червня. Місто Вільногірськ. Чи буде у Вільногірськ приліт? У самий Вільногірськ? Ну, в самий Вільногірськ я не бачу прильоту. Слава Богу, нема. В саме місто нема. Так, йдемо далі. Підгородне. З 26 по 30 червня. Місто Підгородне. Західна сторона, можливо, це за межами міста. Ну тут кажуть, що може бути прильот. Так, диявол. Вода, там річка, щось там біля води, коло води, туди кажуть, що може бути приліт, на жаль. Жовті води з 26 по 30 червня. Місто Жовті Води Дніпропетровської області. Чи буде в Жовті Води приліт? На сході щось там летить на голову, щось кажуть, туди, куди прилітало, там десь окраїни, за містом. Жовті Води може бути дуже гучно. Дивимося Синельниково з 26 по 30 червня. З 26 по 30 червня. Синельниково.
На півдні, південна сторона, там щось може шандарахнуть. Окраїни, добре, що це воно з краю розклад, а що це, кажуть, за межами може бути. Кажуть, вночі, коли темно. У Синельникова там може бути вибух. Дай Бог, щоб все було добре. Місто Шахтарське Дніпропетровської області з 26 по 30 червня. Чи у Шахтарське буде приліт? Колишній Першотравенськ. З 26 по 30 місто Шахтарськ летить в вашому напрямку. Десь буде працювати, в західній частині буде працювати ППО. От. Пролітатиме курсом, транзитом. Ну, прильоту до вас, слава Богу, карти не показали. Ну, в район передмістя може бути. Дуже близько. Будьте уважні. Одеса з 26 по 30 червня. З 26 по 30 червня. Місто Одеса. Так, Одеса. Героїчна Одеса з 26 по 30 червня. Ну, щось будуть обстрілювати знову Одесу. По дураку хаотично. На півдні, особливо південь постраждати може. Бачите, летить на голову. На жаль, це так. Будьте обережні. Миколаїв, місто Миколаїв з 26 по 30 червня, місто Миколаїв. У Миколаїв карти прильоту не показали. Хоча, кажуть, за межами передмісті можуть збивати захід, південь і північ. Там є загроза. Миколаїв. Місто Миколаїв з 26 по 30 червня. Місто Миколаїв. Чи буде прильот у Миколаїв, у самий Миколаїв? Миколаїв. Може бути. Так. Ну, кажуть, по окраїнам.
ППО буде працювати на окраїнах вашого міста. Очаків. Так, Очаків, я, мабуть, два рази Миколаїв сказала, ну нічого. Очаків. Очаків з 26 по 30 червня. Місто Очаків Миколаївської області з 26 по 30. Чи буде у Очаків приліт? Очаків, дивіться, вам іде. Диявол прямий. О, дивіться, щось може два штуки летіть, щось ловитимуть. Ну, по типу якесь одиночне, чи це бомба, чи це якийсь шахед. Очаків може бути приліт, на жаль. Ну, кажуть, без жертв. Але це від часу не легше, ну, є. Загроза є. Рівне. Місто Рівне. З 26 по 30 червня. У Рівне. Чи буде приліт? Саме місто Рівне. 26 по 30 червня. Місто Рівне. Ну, прильоту нема, ну таки в цілому страшно і дуже досить складна операція, ситуація. І ще кажу, що може бути по області, може прилетіти по вашій Рівненській області. І заключне в цьому списку це місто Донецької області. Чесно кажучи, я не володію інформацією, як там у вас зараз. Так, знаю, що прильоти, ну, все одно, так, якось, знаєте, не поглиблювала свої пізнання по поводу Краматорську. Донецька область з 26 по 30 червня. Місто Краматорськ Донецької області. Що збиватимуть на північному заході. Ворог буде, от для заходу є загроза, ворог буде просуватися, рухатися, але йде стримання. Вам окупація не випадає, але прильоти, на жаль, можуть бути. Кажеться, до осені така вам буде напряжонка. Ну, сподіваємося, що восени щось поміняється і все буде добре. І все буде добре з нашою перемогою і звільненням наших територій. Ну, от так. Поки що так. Ну, неспокійно.
І стосовно ви питаєте там про кожне місто, чи будуть таке так обстрілювати, таке місто, таке будуть. Це, як я бачу, те, що це їхня російська тактика, тобто не розпилюватися на всю Україну. А тепер вони будуть одне-два міста за ніч брати і кошмарити його. На жаль, це так. Це так. Але ми справимося, донатимо, допомагаємо, хто як може, чим може нашим захисникам. Задавайте цікаві запитання, пишіть коментарі, не забувайте ставити вподобайки, лайки, натискайте на дзвіночок, тоді ви не будете пропускати мої нові відео. Янгола-охоронця всім, кожному із вас і всій нашій Україні. До скорої зустрічі, будьте здорові!